Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли найзручнішим способом. І сума чисел 456, 3012 і 2044. Запишемо це завдання. Я пропоную знайти суму чисел 456 і 2044. І до результату суми додати число 3012. 456 додати 2044, це буде 2500. І 2500 додати 3012, це буде 5512. І відмічаємо варіант правильної відповіді 5512.